Йде мова про критичні точки функції. Критичні точки – це ті точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Тобто, якщо шукати похідну для першої функції, то f' від х дорівнює одиниці. Нулю така похідна дорівнювати не може. Похідна другої функції буде дорівнювати сім ікс у шостому плюс один. Також, якщо прирівняти до нуля, таке рівняння розв'язку немає, тому що сім ікс у шостому – це вираз завжди більше рівне нуля. Далі, для третього випадку похідна від тангенса – це одиниця на косинус квадрат х. Нулю також не може дорівнювати цей вираз, тому що в чисельнику в нього одиниця. Але похідна не буде існувати, коли косинус х дорівнює нулю, але в цих точках не існує сама функція тангенс. Далі, наступний вираз і похідна буде дорівнювати сім ікс в шостому. І якщо ми прирівняємо до нуля, то тут х в шостому дорівнює нулю і х дорівнює нулю. Тобто ця функція має критичну точку. А в випадку d похідна буде дорівнювати сім, знову ж таки нулю не дорівнює. Таким чином, в випадку g функція має критичну точку. Далі ми маємо знайти максимум функції, а це значення по y в точці максимуму. Точка максимуму у нас х дорівнює два, а y в цій точці буде дорівнювати трьом. Тобто максимум буде дорівнювати трьом, це варіант В. Шукаємо критичні точки функції. Для цього знайдемо похідну. Вона дорівнює три ікс у квадраті мінус шість ікс. І далі ми цю похідну прирівнюємо до нуля і розв'язуємо відповідне рівняння. три ікс винесемо за дужки і будемо мати один з множників має дорівнювати нулю. три нулю не дорівнює, значить може х дорівнювати нулю або х мінус два дорівнювати нулю, тобто х дорівнювати двом. Таким чином, критичні точки – це нуль і два, варіант В. Нам потрібно знайти проміжки спадання функції. В даному випадку область визначення – це всі дійсні числа. Отже, далі ми шукаємо похідну, і вона дорівнює три ікс у квадраті мінус шість ікс.
Прирівнюємо цю похідну до нуля. Ми вже шукали он розв'язки такого рівняння, це х дорівнює нулю, х дорівнює два. Далі маємо визначити знак похідної. Виставляємо ці точки нуль і два. І якщо говорити про похідну, то починати справа буде зі знака плюс. Ми шукаємо знак отакого виразу, далі мінус, потім плюс. Таким чином, функція зростає, спадає, зростає. Отже, проміжок спадання – це від нуля до двох. Варіант В. Зверніть увагу, на рисунку зображено графік функції. І нам потрібно знайти, скільки коренів має рівняння похідна функції дорівнює нулю. Похідна дорівнює нулю для критичних точок функції. Серед них є точки максимуму і мінімуму. В даному випадку критичних точок, точок максимуму і мінімуму, як ми бачимо, у нас є п'ять. Три точки максимуму, дві точки мінімуму. Отже, відповідь Д. Знову ж таки дивимося на графік функції. І нам потрібно знайти, скільки точок екстремуму має ця функція. У нас є дві точки максимуму і одна точка мінімуму в даному випадку, тобто три точки екстремуму. В наступному завданні у нас зображено, як ми бачимо, графік похідної. Зверніть на це увагу. Не функція похідної. Потрібно знайти абсцису точки, в якій дотична паралельна осі абсцис. Якби це був графік функції, то в даному випадку це була би точка максимуму, тобто х дорівнює одиниці. Але якщо це у нас графік похідної, то ми пам'ятаємо, що похідна в точці дорівнює k і дорівнює тангенсу кута альфа. Тобто, якщо дотична паралельна осі абсцис, то кут альфа дорівнює нулю і тангенс дорівнює нулю, тому і похідна має дорівнювати нулю. Тобто це точка, де y дорівнює нулю, це точка перетину з вісю іксів, в нашому випадку мінус три. І знову ж таки у нас на графіку зображено графік похідної. Іде мова про екстремуми.
Що таке точки екстремумів? Це ті точки, по-перше, які ми шукаємо серед критичних точок, тобто там, де похідна дорівнює нулю, а потім ще й в точках екстремуму похідна повинна міняти свій знак з плюса на мінус або навпаки. В даному випадку ми бачимо критична точка, а це точка перетину з вісю іксів, там, де похідна дорівнює нулю. Ще раз нагадуємо, що це графік похідної. У нас тільки одна. Це коли х дорівнює чотирьом. От це точка перетину з вісю іксів і критична точка, яка і буде точкою екстремуму, тому що похідна до цієї точки була від'ємна, а після неї додатна. Отже, один екстремум. У нас функція визначена на проміжку від мінус двох до дев'яти, і потрібно знайти проміжки зростання даної функції. Звернемо увагу, що у нас на графіку зображено графік похідної даної функції. А ми знаємо, що функція зростає, якщо похідна в неї більша за нуль. Тобто в даному випадку ми шукаємо ту частину графіка, яка знаходиться над вісю іксів. І як ми бачимо, це проміжок від двох до дев'яти, тобто варіант відповіді В. Далі, знову ж таки, якщо функція має такий вигляд, і вона визначена, наприклад, від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то ми можемо сказати, що похідна в точці мінус три буде додатна, так, так як функція в цій точці зростає. А якщо ми дивимося похідну в точці десять, то вона від'ємна, тому що функція продовжує там спадати. А отже, від'ємне значення завжди менше, тобто f похідна в точці мінус три буде більша за похідну в точці десять. Отже, нам підходить варіант А. У нас зображено графік похідної. Потрібно знайти проміжки спадання функції. Функція спадає, якщо похідна від'ємна. А це означає, що графік похідної знаходиться під вісю іксів, і ми бачимо, що це проміжок Г. Якщо говорити про порівняння значень функцій в точці мінус п'ять і п'ять, то ми можемо сказати наступне, що так як похідна завжди від'ємна в кожній точці з проміжку, то це означає, що на всьому цьому проміжку функція спадає. Мінус п'ять менше за п'ять, а отже для спадної функції f від мінус п'ять буде більше f від п'яти. А отже, нам підходить варіант А.